Друзі, адвокат Сергій Гула, Верховна Рада таки точно може нас здивувати і часто дивувати дуже і дуже серйозно. Почав дуже багато отримувати повідомлень на емейл, на Viber, по консультаціям. І зрозумів, що треба окремо записати відео, бо розумію, наскільки це питання зараз на сьогодні дуже важливо. Дуже дякую за ваші коментарі. Бачу, що зараз останнє відео теж активно переглядають, бо питання мобілізації повісток чи оголосять загальну мобілізацію є одною зараз чи не найважливішою темою. Окремо також відео знімав по за кордоном, хто перебуває, друзі. Тому кому потрібно мати більш чіткіше роз'яснення щодо цих питань, пишіть. Особливо, ну, точніше, подивіться, маю на увазі, а щодо пишіть тих, в кого є персональна ситуація, і ви розумієте, що тут треба серйозне роз'яснення, бо зараз багато дійсно дивовижних питань, які виникають в процедурі мобілізації, діяльності військово-лікарської комісії, перетину кордону, заборону її перетину, ну і що робити з дивними повістками, які продовжують нас дивувати. Тому як адвокат буду роз'яснювати і публічно ці питання, які є на сьогодні, і приватно, коли будете писати на емейл, емейл під цим відео. Отож, аж цілий уповноважений президента України у Верховній Раді України. Уявляєте, як підняли рівень схвильованості людей, був змушений пізно ввечері вчора таки вийти з роз'ясненням, серйозним роз'ясненням, я вам хочу сказати, бо те, що, знаєте, те, що вже давно хотілося, але, відповідно, ще не думалось, таки з'явилося в законопроекті. Тобто цей законопроект вже зареєстрований. І питання, чи проголосований. Я розумію, що вони тестують людей, але давайте конкретно про що саме. Друзі, про те, що таки повістки будуть надсилати по вайберам і Телеграм. Ви пам'ятаєте, давайте я потім точно, ну, через деякий час скажу, що далі. Але ви пам'ятаєте цю інформацію, коли твердо і чітко переконували, твердо і чітко переконували, що жодних надсиланнях повісток по Вайберу і Телеграму не буде. Хочу вам сказати, в чому проблема? Чому люди так серйозно реагують на це? Тому що це буде, от прийшов вайб, по Вайберу, прийшло повідомлення, повістка, все вважається, що ти проінформований і ти зобов'язаний з'явитися. Тобто таке, знаєте, масова розсилка. Я як адвокат завжди займав позицію, і те, що я роз'яснюю по своїм відео, і вам даю зрозуміти, чи в персональній консультації, чи в публічні, має бути факт підтвердження отримання конкретного документу. Таким фактом є ваш підпис. Тільки ваш, не підробний, який можна буде потім встановити. Або підпис ваших рідних, тобто найближчих. Мати, батько, дружина і діти. Ну, якщо вони повнолітні. Розумієте? Тому тут теж дуже важливо мати на увазі. І знаєте, коли зараз ті чи інші діячі а, реєструють законопроекти, що давайте по Вайберу і по Телеграму, у мене як адвоката є питання. Як ви підтвердите факт? Чи потім не почнеться полювання на відьом? Знаєте, будь-кому щось закинули, сказали, винний, давай іди. Кримінальна відповідальність. Розумієте, в чому ж вся проблема? Що ладно, якщо там ще якесь те чи інше підтвердження. А якщо вони зразу ліплять кримінальну відповідальність? Якщо зразу людині судимість, знаєте, максимально просто. В суд приніс е- скріншот з Вайберу, а ми йому надіслали. Ага, суд каже, а чого не з'явився? По-перше, має бути верифікація конкретного телефону, що цей телефон закріплений за мною. Це перше і головне питання, яке стоїть і яке не вирішено. А по-друге, а як ви можете людину без відповідного складу злочину, без вчинення злочину, судити? Для мене, як для адвоката, це, це дійсно дикі питання. І ось чому я записую відео і роз'яснюю. Ви повинні розуміти, друзі, ці базові речі. Ну і плюс дякую за те, що поширюєте, те, що коментуєте. Ці відео набирають свій перегляд, і ті, хто ініціюють такі речі, теж повинні подивитися ці відео і зрозуміти, що це безглуздо на сьогодні робити. Отож, зареєстрували такий законопроект, і що ж все ж таки нас е- порадував чи не порадував, ось аж я кажу, цілий представник президента України е- у Верховній Раді України. Він зазначає, що поки цей законопроект, я так розумію, що це поки, не буде ухвалений. Тобто, точна позиція на сьогодні є в тому, що не треба зараз бігти, видаляти Viber та Telegram. Відповідно до цього проекту закону про розсилку повісток військовозобов'язаних у відповідних месенджерах. Більше того, навіть зараз поспішили сказати, вибачте, це якась помилочка вийшла. Такого законопроекту немає. Ха, але я вам хочу сказати, а звідки ноги ростуть? Хтось мені дасть пояснення. Звідки ноги ростуть, коли масово люди починають щодо цього хвилюватися. І я, до речі, дуже чітко відчуваю це хвилювання по рівню відповідних м- надсилання мені повідомлень. І я розумію, що, значить, є серйозна проблема і треба, е, відповідно писати відео. Але, розумієте, зараз цієї, ну, добре, що вони зараз займають цю позицію. Бо я, як адвокат, чітко розумію, що все має бути документально підтверджено. Особливо, якщо ви хочете когось притягувати до відповідальності. Розумієте? Це надзвичайно важливо. Має бути підпис. Навіть відмова від підпису часто не є тією підставою, коли вас не можуть притягнути до відповідальності. Бо інколи люди легковажно кажуть, я не погоджусь, я не підписую. Важливо залишити свою позицію і підписати її, що я не, не підписую даний документ з підстав того, або відмовляюсь від повістки, що вона, наприклад, не відповідає нормам чинного законодавства, що вона не вручена мені, що вона старої форми і тому подібне, тому я відмовляюсь її отримати і підписати. Все. Підстав для притягнення тоді до кримінальної відповідальності немає, бо в суді потім людина підтверджує цю позицію, і навіть коли суддя питає, а чому ви так поступили, а чому ви інакше поступили, ви знову аргументуєте свою позицію від того, що ви написали. Але коли людина нічого не підписує, і коли людина нічого не знає щодо цього, і коли людина, відповідно, залишає пусті відповідні позиції, то, звичайно, потім ці ребята щось дописують від людини. Тому треба дуже правильно поступати. Дуже правильно сьогодні юридично. Бо я вам хочу сказати, в цих ситуаціях, які зараз є по мобілізації, люди, які поступали по моїм рекомендаціям, їх не притягнули до відповідальності. Чому? Тому що я консультую виключно до наявних норм, які є на сьогодні закону України, найперше про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо людина звільнена від мобілізації е- цим законом, вона звільнена, але, правда, треба зробити правильні речі. Чи закон України про військовий обов'язок та військову службу. Тому, друзі, хочу сказати, що суспільний резонанс, який буквально от нещодавно піднявся, десь, знаєте, вже сьогоднішня влада має а, таку звичку, і, напевно, це хороша звичка, швидко реагувати. Швидко реагувати і діяти так само, як, що найголовніше, є принципом законності. По закону, а не по тому, що комусь захотілося.
Тому, друзі, я розумію, що ще ці питання будуть виникати не один раз. Я це прекрасно розумію. Буду далі працювати і буду роз'яснювати ці питання. Ну і, друзі, якщо потрібно буде роз'яснити вашу конкретну ситуацію, бо я розумію, що зараз дуже багато таких питань, пишіть мені на емейл, який я кидаю під цим відео, буду роз'яснювати відповідно ваші персональні ситуації. Тому поки зараз немає за що хвилюватися, дійсно додатки, як кажуть, не треба видаляти, але і треба розуміти, що часто від влади можна чекати будь-яких сюрпризів. Тому тут треба бути е, уважним щодо питання законності і як правильно діяти. Також дякую за коментарі і за поширення. Адвокат Сергій Гула.